Привіт! Я думаю, у всіх буває таке, що у вас оприскувач має там широкий захват. І є такі ділянки, що ви не можете пройти цілим оприскувачем, а також ви не можете пройти половиною, допустимо, задньою лівою секцією, тому що не вистачає. І що нам на допомогу приходять ось такі краники. Ми ставимо їх на згини дуги, де вона закидається, от сюди, допустимо, сюди, і так само на другу дугу. І ми вільно закриваємо верхню оцю частину. Тут один, два, три, чотири, п'ять форсунок з цієї сторони, п'ять форсунок з іншої. Ось такі краники. Стоять вони копійки, а роботу конкретно вони трошки полегшують. Тому підкину вам таку ідею, може хто вже цим давно користується, може хто не знав і не знав, що робити, то свободно можете ставити ось такі краники і не морочити собі голову.